Добрий день. Хотілося б трошки привернути вашу увагу до такого виду тварин, як кажани, рукокрилі. Адже, як всі вважають, що кажани – це небезпечні тварини, вони всіх викликають жах, переляк. Трошки розберемося з тими тваринками детальніше. Трошки вас познайомимо. Адже от слово кажан викликає відчуття небезпеки. Цьому сприяють всякі легенди про вампірів, але ці тварини не загрожують людині, а приносять дуже багато користі. Зараз ми про це трошки детальніше поговоримо. Кажани – це є ссавці, і наукова назва це є хіроптера або крила на руках. Це єдині ссавці, які вміють літати. Отут ви можете побачити, яка є багата різноманіття цих кажанів. В світі нараховується близько 1100 видів кажанів. Вони поширені по всій території світу, крім Антарктиди. В Україні нараховується лише 29 видів кажанів, але всі вони занесені до Червоної книги і оберігаються. Найменший кажан має всього-навсього кілька сантиметрів, найбільший має розмах крил 1,5 метра, але він водиться в Південній Америці. Можете бачити його на слайді. І існують осілі види кажанів і мігруючі види. Всі ж кажани в території України – це є осілі види. От, що ми знаємо про кажанів? Що це нічні тварини, сплять головою вниз, використовують звуки для орієнтації, здатні до активного польоту. Більшість їдять комах, деякі їдять фрукти, але це ж вони відносяться також до видів Америки, ті, що їдять фрукти, теплокровні тварини, годують своїх дитинчат так само молоком, бо ссавці, і живуть переважно колоніями. Як вони орієнтуються в просторі? Отут можна розвіяти цей міф, що кажани можуть запутатися в волосі. Вони за рахунок вух вони чують, відбивають ехолокацію, і тобто волосся вони чисто теоретично запутатися не можуть. Кажани, от ви можете бачити, вони вигодовують дитинчат молоком, народжуються всі кажани в основному одночасно, а батьки їх розрізняють за запахом. І в віці 1 рік кажани вважаються дорослими. Де живуть кажани? Кажани живуть в основному в природних оселищах, у букових лісах чи в інших лісах, але зимують переважно в печерах, горищах. Я думаю, що будемо досліджувати, чи є тут на території Підкам'янщини в печерах цих. Сліди там видно, що мають бути. В тропічних лісах живуть під листям.
Ну, що говорилося, що вони всі є комахоїдними тваринами. І вони є, як кажуть, поїдають комах, які є шкідниками як сільськогосподарських культур, так і лісу шкідниками. Адже птахи шкідників винищують вдень, а кажани винищують їх вночі і можуть з'їдати до 3000 комарів за ніч. Крім комахоїдних є... Назад. Можна назад вернути? Назад на два слайди. Назад. О, от є тропічні види, які їдять фрукти і які живляться пилком, бо мають такий довгий язик, такий приспособлення для цього. Пізніше так само є. От слідучий. О, є хижаки, є вампіри. Та вони не кусаються, а вони просто прокусують і злизують кров. Щоб це розвіємо ще один міф про вампірів. Але кожен вид кажана займає свою екологічну нішу. От ми можемо бачити, вони можуть співіснувати між собою. Тобто одні полюють на відкритій місцевості, пізніше ми побачимо, які це саме кажани, там будуть фотографії. Вечірні це полюють на відкритій місцевості, біля дерев, навколо дерев поїдають комах, кружляють на поверхні водойм, і кожен полює в свій час. Хтось сутінки, коли починається тільки вечір, хтось вночі, а хтось під ранок. Економічний ефект від кажанів, вони є, регулюють чисельність комах в лісі, знищують їх. Загроза для кажанів – це є зменшення місць їх поселення, адже пішла тенденція до знищення старовікових дерев. Тут пам'ятка Пеняцька зображена. Також деградація – це відсутність кормової бази, адже всі в лісах починають, кажуть, що мертва деревина не потрібна, її забирають з лісів, а вони є в мертвій деревині, існує корм для кажанів, переслідуються людиною, так вважають, що вони є шкідниками, і вплив отрутохімікатів, вони дуже чутливі до впливу пестицидів, як в загальному. Щороку зменшується, пропадає один-два види кажанів. На території України вже один вид взагалі не спостерігається в останні десятиліття.
Чому не хоче? От, адже від початку ХХ століття зникло площа лісів от старовікових зменшилась на 40%, а кажани – це основне їхнє оселище, місце існування. От, природні поселища якраз вони поселяються в тріщинах дерев, поселяються в дуплах і в деревах безпосередньо. На території Підкам'янщини це в таких би пріоритетними місцями чи оселищами їх існування це є Триніг, це є пам'ятка Пеняцька. Ну і Черницьке лісо це Триніг. От, це в будівлях вони так зустрічаються, це можемо бачити. Зимівля, більше залишається зимувати, що говорилося, і впадає такий в зимовий сон гібернації, тобто їх не треба турбувати зимою. От, досліджують їх за допомогою детекторів, такі спеціальні на території парку. Такі дослідження проводив відомий на всю Україну науковець Андрій Тарас Башта. Він досліджує в Карпатському регіоні, і в наших лісах досліджував рукокрилих і нарахував 7 видів рукокрилих, які є безпосередньо на території парку. Вони записуються на детектор, пізніше за допомогою комп'ютера це такі невеличкі, це є звуки кажанів, і кожен висота цього звуку відповідає певному виду кажана. Це Андрій Тарас Башта нам дослідив, які в нас є види кажанів за допомогою таких методів. От, що ми можемо зробити для охорони кажанів? Уже в другий рік поспіль наш парк разом спільно з Національною енергетичною компанією НЕК «Укренерго» започаткували таку всеукраїнську акцію. До нас долучилися близько 10 парків по всій території України. Таким коридором від Одеси і аж до Карпат, через якраз долучилися і Кременецькі гори, і Подільські Товтри, і наш парк, і Сколівські Бескиди. До цієї акції «Подаруй оселю кажану», де в молодих лісах, це і піар-акція, тому що ми дітям розповідаємо про збереження кажанів, і маємо таку можливість повісити будиночки для кажанів, кажанятники. Оце на території пам'ятки Пеняцької були розвішані кажанятники для їх заселення і подальшого дослідження, щоб у нас було менше комарів влітку. От, тут співпраця якраз ми розвішують кажанятники. І так, це на Тринозі розвішані кажанятники, це на пам'ятки Пеняцькі розвішані кажанятники.
Триніг.
А це екоакція, де зібралися дітки, представники з НЕК «Укренерго» і нашого парку, і розповіли про збереження рукокрилих на території не тільки нашого парку, а й території України.
В Черницькому лісі.
Оце, що казали, що подивіться, яка різноманіття кажанів і саме на території Підкам'янщини. Це ті види, які найчастіше зустрічаються. Найбільше вечірниця, нетопір і іде вухань, а найменше це от види нічниця мала і нічниця війчаста. Це їх саме менше зустрічається. Дякую. Ну і охороняється такою угодою як Євробац. Це угода про збереження всіх рукокрилих на території Європи. До цієї акції зараз приєдналися 36 країн з 63, де взагалі мешкають кажани. Дякую.